Вам треба зробити сектор вогню, дати безпеку якоїсь людині, яка зробить умовне мінування. На всіх двох вправах ви відходите без стрільби.
Дві коротких, засікай.
Коли люди вже за лінією кулеметника, він може дати вогонь.
Обходимо по лівій стороні.
Контролюємо Б К, контролюємо мішені.
Бою на дереві мішень десять метрів.
Плюс, плюс, прийняв.
Це саме вона відпрацьована.
Сотка, дозвіл на мінування. Дайте доповідь.
Двохсотих, трьохсотих немає, важливе майно не втрачено, як прийняв.
Всі цілі уражені.
Плюс, плюс, давайте, пацани, вертайтеся.